П'ятниця, восьме серпня. Ви дивитесь новини на одинадцятому. В студії Олена Петроченкова. Вітаю. Підписуйтесь на наш ютуб-канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. А далі у випуску розкажемо. Пологовий Кам'янського, який росіяни атакували тиждень тому, знову працює. У ньому вже з'явилось на світ вісім немовлят. Чи не бояться жінки там народжувати?
Це не просто медична статистика, це відповідь всім тим, хто хоче нас знищити.
У Марганці попрощалися із двадцятитрирічним рятувальником. Данило Хижняк загинув під час евакуації пораненої жінки, коли ворог завдав повторного удару по авто Де Ес Ен Ес. Справжня посуха у Новоіванівці Криворізького району. Водогін не працює, а з криниць зникає вода. Як виживають селяни та коли людей перестануть морити спрагою?
Ми стараємося набирати всякі ємності, які у нас є. Ну, десь і підвозять нам водичку. Ну, вона коли буває чистіша, а коли просто жовта. Нею неможливо ні попрати одежу, ні приготувати їжу.
Цієї ночі під ворожою атакою була Нікопольщина. Окупанти били дронами та артилерією. Поціли по райцентру, Покровській, Мирівській та Марганецькій громадах. Там пошкоджені приватні будинки, гуртожиток та авто. По Криворіжжю запускали безпілотники. В одній з громад сталася пожежа. Її вже ліквідували. Обійшлося без загиблих та поранених. Неспокійно було і в інших областях. Ворог дронами атакував Київщину, зокрема Бучу. Там травмовано шістнадцятирічну дівчину та двох жінок. Пошкоджені церква, дитячий садок та понад півсотні житлових будинків. Спалахнули пожежі.
Для того, аби допомогти громадянам відновити житло. Ми вчергове переконалися, що Росія вночі підступно б'є по цивільній житловій інфраструктурі наших населених пунктів.
Били і по Сумах. Поранення отримав чоловік, він лікуватиметься вдома. Пошкоджені нежитлові будівлі, крамниця та авто. У Шосткинській громаді через атаку Бе Пе Ел А пошкоджені кілька багатоповерхівок та автомобілі. У Харкові під ударом була офісна будівля, постраждало двоє людей і через атаку сталася пожежа. Усього за тиждень після жахливого удару балістикою там вже почали приймати пологи і народилось вісім немовлят. Бо життя не зупинити навіть росіянам. У Кам'янському відновив роботу пологовий будинок, який в ніч проти двадцять дев'ятого липня опинився в епіцентрі ракетної атаки по міській лікарні. Тоді загинула молода вагітна жінка разом з ненародженим первістком та ще два пацієнти. І травмувалось багато медиків, але у найкоротші терміни лікарі змогли перенести відділення до іншого корпусу і вже працюють. Як оговтуються після атаки і чи не бояться там жінки народжувати? Наш репортаж.
Це не просто медична статистика, це відповідь всім тим, хто хоче нас знищити.
Життя продовжується, життя перемагає.
Після жахливого удару по пологовому Кам'янського минув лише тиждень, а тут вже народжують, бо життя не зупинити навіть росіянам. Тільки за останні декілька днів тут народилось вісім немовлят, чотири дівчинки та стільки ж хлопців. Вікна забиті О С Б плитами, потрощений фасад та розбиті ударною хвилею палати. Так зараз виглядає пологове відділення, яке минулого тижня опинилось в епіцентрі удару російської балістики по міській лікарні. Працювати у будівлі неможливо. Пологи медики приймають тепер у сусідньому корпусі.
Ми змогли на території хірургічного корпусу розвернути пологове відділення.
Наразі тут лишаються вісім жінок, ще чотирьох породіль вже виписали додому.
Були вдома, приїхали в лікарню. І тут вже народили свого принца.
Після того, що росіяни зробили із звичайною лікарнею, каже, тривожних думок позбутися неможливо.
Звісно, страшно. Я переживала, як взагалі тут можна знаходитися, лежати, а прилетить воно ще раз чи ні. Ну, то всі про це думають.
Пацієнтки зізнаються, оговтуються складно, тяжко переживають загибель молодої вагітної Діани Кошик, яку російська балістика вбила разом із ненародженим сином.
Було боляче, тим паче, що я знала ту дівчинку, яка загинула особисто. Дуже важко переживали.
Коли відновить роботу те саме пошкоджене пологове відділення, тут ніхто не знає. Утім, медики кажуть, на базі хірургічного корпусу намагались створити комфортні та безпечні умови для породіль і немовлят.
Тут є місце для перебування жінки, когось із родичів, є дитяче ліжечко, сповивальний столик, холодильник, телевізор.
Палати обладнані усім необхідним: ліжко, холодильник, є вбиральня та ванна кімната. Але головне, говорить лікарка, вдалося зберегти частину важливого і коштовного обладнання, без якого робота пологового неможлива.
Те медичне обладнання, яке вціліло, ми зараз на ньому працюємо, і поки нам його вистачає. А останнє, те, що можна відремонтувати, керівництво нашої лікарні нам допомагає це все робити.
У міськраді попередньо підрахували, на відновлення лікарні та понівечених через обстріл навчальних закладів навкруги знадобиться близько ста мільйонів гривень.
В основному це пологове відділення і відділення терапії. Тому що пошкоджено все внутрі, там покрівля, якщо ви бачили, фасад, то, що було зроблено благоустрій, медичне обладнання.
Нагадаємо, росіяни вдарили по одній з будівель міської лікарні Кам'янського у ніч проти двадцять дев'ятого липня. Кривавий і жорстокий удар забрав життя трьох пацієнтів. Однією з них стала жінка на сьомому місяці вагітності. У пологовому відділенні на момент російської атаки було дев'ять породіль та дев'ять немовлят. А ось цими сходами намагалась бігти в безпечне місце двадцятитрирічна Діана, молода жінка, лежала тут на збереженні і чекала на первістка. На жаль, під час другого вибуху від отриманих травм загинула.
Я нічого не відчуваю. У мене нічого не залишилося. Все. Нема нічого.
В аулах минулого тижня сотні людей прощалися із загиблою Діаною та її ненародженим сином. В цьому селищі жінка разом із чоловіком планували жити зі своєю майбутньою дитиною.
Дамір. Вже дали даже ім'я. Звали б Дамір.
Вже і кімнату облаштовували.
Да. Кроватка, коляска, все. Мені тьотя позвонила в три з чим-то ночі, сказала, що Діани більше нема. Ми чули всі прильоти. Ну, тепер її більше немає з нами.
На території лікарні, де і загинула Діана, є три сховища, кажуть медики. Головне, говорять, мати час туди спуститись. Балістика ж летить лічені секунди після оголошення тривоги.
На території лікарні є тимчасове укриття, куди ми можемо евакувати жінок і персонал.
У самому Кам'янському, не враховуючи підвали багатоквартирних будинків, офіційні укриття облаштовані в школах та дитсадках. Чиновники кажуть, таких близько ста по місту.
У нас є сорок чотири загальноосвітніх заклади і сорок п'ять дитячих навчальних закладів. Так, в перший початок війни, не дожидаючись ніяких програм, ніякого співфінансування з державного бюджету або міжнародних донорів, сразу була прийнята своя програма і здійснені практично всі ремонти.
Ще й в міськраді говорять, зараз в пріоритеті розпочати відновлення потрощеного міського майна лікарні. Необхідні на реконструкцію сто мільйонів обіцяє надати Дніпропетровська ОВА, представники бізнесу та Міністерство розвитку громад і територій України. Марко Ручка, Тарас Іванов, новини одинадцятого каналу.
Загинув, рятуючи людей. Сьогодні Марганець попрощався із двадцятитрирічним ДСНСником Данилом Хижняком, якого шостого серпня вбили окупанти у Нікополі. Він разом із колегами приїхав допомогти пораненій через атаку жінці. Надзвичайники посадили її в своє авто і вже за мить стався повторний удар. Снаряд влучив просто в службову машину. Данило загинув на місці. Провести рятувальника в останню путь прийшли рідні, колеги та небайдужі містяни. Четверо людей травмовані в нічній аварії у Павлограді. Там Б М В на великій швидкості злетів з дороги та врізався у дерево. Одного з пасажирів затисло у понівеченому салоні. Рятувальникам довелося вирізати чоловіка з автівки. Постраждалих передали медикам. Поліція з'ясовує причини та обставини Д Т П.
А цей хлопець намагався підпалити відділення пошти у центральному районі Дніпра. Кинув скляну пляшку з легкозаймистою речовиною під вхідні двері та зник. Загоряння ліквідували працівники установи, обійшлося без постраждалих. Згоріло лише двоє дверей. Поліціянти встановили особу палія – це двадцятирічний місцевий мешканець. Тепер йому загрожує до десяти років за ґратами. Підпал адмінбудівлі за гроші. У Кам'янському районі затримали двох чоловіків. Один розбив вікно, інший закинув у приміщення пляшку з бензином. Після підпалу вони втекли, але їх оперативно затримали правоохоронці. Обом загрожує до десяти років ув'язнення. Вимагала гроші у військового. Правоохоронці викрили адвокатку з Дніпра, яка обдурила захисника. Через зв'язки у силах тероборони дізналася, що військовий планує звільнитись зі служби. І хоч чоловік мав законні підстави для демобілізації, адвокатка запевнила, що допоможе вирішити це за гроші. І вимагала півтори тисячі доларів. Зловмисницю затримали після передачі коштів, їй повідомили про підозру. А у Кривому Розі затримали лікаря і його спільника, які допомагали чоловікам ухилятися від мобілізації. За п'ять тисяч доларів обіцяли зробити фальшиві довідки про хвороби. До схеми були причетні сорокашестирічний лікар та шістдесятиоднорічний місцевий мешканець. Ділків спіймали під час передачі грошей. Їм оголосили про підозру. А їхній проблемі вже кілька місяців і рішення поки жодного. Без води намагаються вижити мешканці села Новоіванівка на Криворіжжі. Люди живуть без централізованого водопостачання, і це ще півбіди, бо підступна спека майже повністю висушила криниці та практично знищила врожаї. Наша Тетяна Заєць побувала в Новоіванівці та запитала у представників влади, коли людей перестануть морити спрагою.
Вода перестає поступати. Ми прочищали її, думали, що вона може засорилася, але ж ні, просто немає води.
На власній присадибній ділянці пані Інна демонструє практично висохлу криницю, а поруч купу пустих відер.
І десь години три нам треба, щоб воно натекло.
Жінка каже, вода помалу прибуває, і за рахунок цього люди хоч якось можуть поливати городи, бо через спеку втратили врожай овочів та фруктів.
Хоча б вода хоч технічна, ну яка різниця, хоч ми могли поливати огороди. Ну оце ми набираємо, це коли там, ну ночі, як правило, коли ми можемо такі оце резервуари набрати, щоб якось можна було виживати.
Без централізованого водопостачання Новоіванівка практично від початку літа.
Ще в травні місяці, як був дощ, то до нас і водичка вижимала, а зараз немає. Ми стараємося набирати всякі ємності, які у нас є. Ну, десь і підвозять нам водичку. Ну, вона коли буває чистіша, а коли просто жовта. Нею неможливо ні попрати одежу, ні приготувати їжу.
Місцева водопровідна система давно у занедбаному стані. Аби вона працювала, мешканці пригадують, ще років п'ятнадцять тому. Власним коштом навіть міняли трубу, але згодом через низький тиск та погану якість геть заіржавіла і вийшла з ладу.
Оце я їм хочу показати, щоб вони хоч фільтр не те саме не пломбірували. Вони таку воду мені дають, і я должен ще сто гривень платити.
Новоіванівці кажуть, сплачують за воду п'ятдесят гривень за куб, це більше, ніж у місті. Проте гідної послуги за ці кошти не отримують. Неодноразово зверталися до владців, але кажуть, діалогу не вийшло.
Ми на сесії людям сказали, люди, буде проблема. В минулому році в Червоному це ми виступали також, їхали і казали, що три місяці проблема буде.
У керівництві Глеюватської громади кажуть, про критичну ситуацію з водою попереджали населення, бо війна та підрив Каховської греблі даються взнаки. Ще торік з дев'ятнадцяти населених пунктів громади в одинадцяти води не було взагалі.
Ми постійно в тісній співпраці з Кривбасводоканалом працюємо про те, що е, також у них постійні пориви, е, постійні е, якісь гідроудари, тому що є прильоти, перестають працювати насосні, які подають воду. Не вистачає людей, тому що багато людей, фахівців, які займалися аварійно-відновлювальними роботами, мобілізували.
У сільраді кажуть, постачальником води у громаду є Кривбасводоканал. В підприємства серйозний дефіцит кадрів, і ця ситуація впливає на постачання води і в громаду.
Коли до нас вони звертаються, що потрібно відновити той чи інший порив на невеликих діаметрах труб, тобто там сто десять сто п'ятдесят максимум, ми даємо свою бригаду, свій трактор, свого зварювальника, виїжджаємо, нам показують, що ми повинні де зробити, а Кривбасводоканал уже на більш великих діаметрах може відремонтуватися, і вода тоді доходить до насосних, щоб подати вже далі на наші населені пункти.
Про те, як нескладно ситуацію вдалося вирівняти, кажуть у сільраді. У Новоіванівку вода експериментально подається згідно графіка – два через два. Регулярно відбувається підвіз автоцистернами. А ще завдяки благодійникам встановили кілька очисних систем, де люди безкоштовно можуть набирати воду.
Ми зараз хочемо зробити карту Глеюватися, вона буде називатися. От, ви, кожен, кожен мешканець отримає, і він зможе, наприклад, в місяць безкоштовно сто п'ятдесят літрів.
Тим часом новоіванівці скаржаться, підвоз води, який організувала сільрада, відбувається нерегулярно і у незручні часи, бо мешканці, які працюють, на нього не встигають. Та й вода із цистерн не найліпшої якості. А очисні системи, якими так хизуються глеюватці, лише у центрі громади, і їхати туди пенсіонерам складно. Тому мешканці запропонували вирити свердловину на території села. Але цю пропозицію у сільраді відхилили.
Це дуже дорого коштує. В якомусь селі це зробили, по сій день судяться, тому що вони не змогли юридично оформити. Для них це не під силу.
Тетяна Заєць та Денис Єлисавенко. Новини одинадцятого каналу.
Сім років на передовій в найгарячіших напрямках сержант шістнадцятого армійського корпусу з позивним «Навігатор», а до служби працівник «Інтерпайп» отримав від роботодавця пікап для підрозділу. Як служба стала невід'ємною частиною його життя і чому на фронті важлива кожна деталь, розкажемо в сюжеті.
Чому саме пікап? По-перше, вмістка, по-друге, висока. І по-третє, дуже зручно встановлювати на неї установку РЕБ. Пікап може перевозити як якесь майно, так і людей. Ну, взагалі це машина дуже багатоцільового призначення.
Це перші хвилини тест-драйву автівки, яку Інтерпайп передав своєму співробітнику на псевдо «Навігатор». Хлопець-зв'язківець наразі виконує бойові завдання на харківському напрямку.
У нас основне це обладнання і комп'ютери, телевізори, е, всякі засоби зв'язку. Це все об'ємне. І щоб його перевозити нормально, то потрібен такий саме кузов, щоб все воно вмістилося і нормально не вилітало, і не шаталося. Доберуться, але взагалі перевезення нам.
Оборонця звуть Олександр, він дніпрянин, а у війську вже сім років.
Це можливо, щось будемо перероблювати,
Зараз сержант шістнадцятого армійського корпусу.
Служив я у складі дев'яносто третьої бригади, котра з початку повномасштабної агресії, то ми були на Сумському і Харківських напрямках одночасно. Бо ну, що то відбувалося, то взагалі можна ну, двома словами не описати. То якийсь, не знаю, треш був. Національного гірничого університету.
У складі різних підрозділів пройшов Ізюм та Бахмут.
А зараз бригада стояла, ну, потужно стояла. І хлопці, котрі давали їм опір, ну, не знаю, як сказати, ну, це було сміливо. Вони оце ідуть і йдуть, і йдуть, нескінченно йдуть, там можна просто від кількості тих штурмів і кількості людей просто з'їхати з глузду. Було дуже круто.
Себе навігатор натомість героєм не вважає.
Було так неочікувано, так от. Займався зв'язком і постійно, поки до нас не надійшла нормальна кількість старлінків, зі зв'язком була проблема. Від зв'язку залежить час реакції взагалі на будь-які події. То основне, мабуть, що я зробив, це просто не завалив, та і все.
Каже, триматися весь час допомагала потужна підтримка тилу.
Росіяни діють з позиції сили, і якщо давати слабину, вони будуть продовжувати далі давити нас. Потрібно триматись і потрібно допомагати. Навіть, да, це дуже складно.
І з кожним роком стає все складніше.
Тим цінніша підтримка роботодавця, який надає не лише дороговартісні дрони та автівки, а й якісну амуніцію, ліки, консультує в юридичних питаннях та підтримує емоційно.
Або в двадцять третьому, або вже двадцять четвертому. Е, мабуть, це був на День металурга, і кожен е, робітник заводу, ну, може не кожен, але багато людей записували там три-чотири секунди дуже теплих слів. Е, дослівно не згадаю, але було дуже приємно.
Вся робота з бійцями в «Інтерпайп» адресна. З кожним оборонцем координатори корпоративної патронатної служби тримають тісний особистий контакт.
Так, обнімаємося, да?
На зв'язку з оборонцями цілодобово. Підтримують також зв'язок з родинами, а в деяких випадках із побратимами та командирами.
У нас зараз п'ять координаторів, у кожного координатора по двісті бійців. Виходимо на зв'язок з деякими майже щодня, з деякими періодично. Мінімальний контакт раз на три тижні.
Для кожного бійця формують індивідуальний пакет допомоги, який залежить від напрямку, воєнної спеціальності, забезпечення частини, побутових умов та інших чинників.
Такого не буває, щоб нічого не було потрібно. Завжди щось в чомусь є потреба. Просто в деяких це щось з амуніції, з одягу, а в деяких це більше з техніки, наприклад, зарядна станція або генератор.
Підтримку надають з першого дня служби, також під час поранень та відновлення, після демобілізації та адаптації до цивільного життя. Не лишають родини наодинці з горем і у разі загибелі героя.
Окрім матеріально-технічного забезпечення, ми ще надаємо дуже обширний медичний напрямок допомоги, також у нас є юридичний супровід і психологічний за потреби також є можливість надати. Окрім цього, ми опікуємось родинами загиблих героїв, також ветеранами, що повертаються на заводи.
Наразі під опікою патронатної служби «Інтерпайп» понад півтори тисячі людей. Еліна Ярцева, Тарас Іванов. Новини одинадцятого каналу.
А у Дніпрі знову фіксують випадки вандалізму. Під ударом міський електротранспорт. У комунальному підприємстві кажуть, пошкоджено шість одиниць транспорту та тринадцять зупинок, побиті вікна, скло, розмальовані стіни. Це завдає збитків міському бюджету і створює незручності для пасажирів, адже пошкоджений транспорт доводиться знімати з маршрутів. Усі випадки вандалізму фіксує поліція, яка проводить розслідування.
Ремонт тролейбусів та трамваїв здійснюється за свої кошти підприємства. Як правило, вартість скла, закупівля, виготовлення та заміна коштує близько п'ятдесяти тисяч гривень. Крім цього, рухомий склад знімається з маршруту. Пасажирів ми не довозимо до своєї зупинки, ми втрачаємо кошти виручки. Час незначного ремонту, типу заміна бокового скла, складає один день, а заміна лобового скла може становити термін понад одного місяця.
І на сам кінець про погоду. У суботу синоптики прогнозують у Дніпрі вдень двадцять дев'ять градусів, вночі плюс вісімнадцять. Погода буде ясною, без опадів. Атмосферний тиск сімсот п'ятдесят два міліметри ртутного стовпчика. Наразі це вся інформація від команди одинадцятого. Підписуйтесь на наш ютуб канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. Далі на вас чекає спецпроєкт про Кам'янське від наших партнерів. Дочекайтесь, бережіть себе, побачимось. У Кам'янському перевіряють стан укриттів, що розташовані у закладах освіти, охорони здоров'я та ті, що перебувають на балансі комунального підприємства «Добробут». У місті налічується понад чотириста сховищ, з них триста чотирнадцять – це об'єкти комунальної форми власності.
Хочу подякувати голові обласної військової адміністрації Сергію Лисаку за підтримку, подякувати керівництву нашої країни, тому що також частина коштів на ремонт цих укриттів з державного бюджету, а також подякувати наших партнерів, які також виділяли донорські кошти.
За останні три з половиною роки у місті провели ремонтні роботи більш ніж у половині укриттів, що потребували оновлення. Кілька десятків розширили. Окрім ремонтів, збудовано три укриття з нуля. Ще для чотирьох завершено розробку проєктно-кошторисної документації і подано для подальшого державного фінансування.
Всі укриття, які знаходяться в закладах охорони здоров'я, відкриті для мешканців міста, для пацієнтів та працівників закладів охорони здоров'я. Там є дежурний персонал, який постійно на місці, двадцять чотири на сім готовий допомогти в розташуванні в наших сховищах та укриттях.
Починаючи з двадцять другого року, у нас в закладах освіти облаштовано сто шість укриттів. Протягом двадцять другого — двадцять четвертого року продовжувалося розширення укриттів. Крім того, що укриття капітально ремонтувалися, облаштовувалися і розширювалися, продовжується будівництво з нуля.
У разі зауваження щодо стану захисної споруди мешканці можуть звертатися до єдиної диспетчерської служби Кам'янського. Кожне звернення оперативно опрацьовується.
На вході до закладу є номер телефону, який актуальний, який працює. Укриття працює двадцять чотири на сім. Є повний запас води, працює завжди вентиляція. Воно розширене і місткість укриття п'ятсот дев'яносто осіб.
Перелік всіх укриттів розміщено на сайті Кам'янської міськради. Також мапу укриттів можна подивитися у додатку «Дія» в розділі «Незламність».